Всім привіт! Сьогодні будемо з вами в'язати ось такі кульки. Кулька складається з двох половинок. В'яжеться нескладно. Думаю, що впораються навіть дівчатка, які тільки починають в'язати. Нічого абсолютно складного тут немає. Ось така квіточка всередині. І тут у нас теж квіточка. Цю кульку можна робити в двох варіантах, а саме прикріпити застібку можна ось тут всередину в квіточку, і тоді вона буде ось так висіти. Або можна ось сюди всерединку, і тоді у вас з двох сторін будуть квіточки. Це вже за вашим бажанням. Не обов'язково мати таке кріплення, можна просто зробити ланцюжок, тут його з'єднати, і теж буде симпатично. Тож, давайте почнемо. Ці кульки я в'язала тоненькою ниткою і гачком 1,5. Зараз хочу зробити трошечки більшу, бо вона мені справді дуже подобається. І хочу зробити просто трошки більшу. Тому я взяла гачок номер 2 і, відповідно, нитка до нього, яка сюди підходить до цього гачка. Одну половинку я вже зв'язала, ось так вона виглядає. Зараз зв'яжемо з вами другу і будемо з'єднувати. Тож починаємо. Для початку робимо ланцюжок 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо вам замало, тут не принципово, можна і 7 зробити. Тут вже подивитись, яка у вас буде товщина вашої ниточки. Ну і відповідно потім ось ця дирочка всередині буде або більша, або менша. Це вже коли ви спробуєте, зрозумієте, як вам зручніше. Набираємо одну повітряну петлю, в яку ми потім будемо замикати кільце, і сюди в серединку в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Просто ось так кожен раз в серединку. І як я кожен раз кажу, що перший оцей рядок треба робити досить ось так вільно, щоб потім було зручніше в'язати другий ряд. 12 стовпчиків без накиду робимо. Я зв'язала 12 стовпчиків, з'єднуємось з першим, робимо з'єднувальний. І тепер будемо робити ось цю квіточку.
Робимо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, 2 накида, і сюди ж, куди ми з'єднувались, робимо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Ще робимо 2 накиди, сюди ж в'яжемо ще один стовпчик не до кінця. Маємо 3 петлі на гачку і тепер пров'язуємо разом. Між цими пелюстками квітки буде у нас 6 повітряних петель. Тобто зараз зробимо 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знов 2 накида. І в кожну петельку ми будемо в'язати ось таку пелюстку, в кожну петельку, яка складається з двох недов'язаних стовпчиків. Ще 2 накида, сюди ж робимо не до кінця стовпчик з двома накидами, знову 2 накида, і сюди ж робимо знову не до кінця. Тепер пров'язуємо разом. Ось у нас вже дві пелюстки. І так робимо до кінця по колу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 накида. В наступний стовпчик в'яжемо стовпчик з двома накидами не до кінця, ще 2 накида, знову не до кінця пров'язуємо. І ще раз 2 накида, сюди ж пров'язуємо не до кінця. І ось тепер пров'язуємо разом. Зробіть 12 таких пелюсток, останню арку зв'яжемо разом. Маємо 12 пелюстків. Перерахуйте, будь ласка, щоб не помилитися, щоб потім не прийшлось щось розпускати. Зараз робимо 2 повітряні петлі, 2 накида і ось сюди верхівку нашої пелюстки з'єднуємось і робимо стовпчик з двома накидами. І ось ми опинились всередині арочки. Наступний ряд дуже простий.
Робимо 8 повітряних петель, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І просто ось так в кожну арочку робимо стовпчик без накиду. Знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і в наступну арку. Так робимо майже до кінця. Останню арочку зв'яжемо разом. Останню арку треба також зв'язати, щоб опинитись потім всередині, тому ми робимо 3 повітряні петлі, 2 накида і ось сюди першу ось цю петельку, де ми починали, робимо стовпчик з двома накидами. Ось такий маємо початок. Зараз будемо в'язати ось ці квіточки чи листочки. На верхівках будуть піко. Ось так. Ось ми з вами на верхівці останньої арочки. Сюди робимо стовпчик без накиду. Тепер будемо в'язати ось сюди в серединку. Робимо накид, в'яжемо сюди один стовпчик з одним накидом, робимо піко з трьох петель, піко, ще один стовпчик сюди ж, знову робимо піко. Тут дивіться, якщо у вас нитка буде тоненька, то, можливо, вам потрібно буде зробити для піко 4 повітряні. Мені достатньо 3. Знову робимо накид, сюди ж в'яжемо ще один стовпчик з накидом і піко з 3 повітряних. Зробили ще один стовпчик сюди ж, але над ним вже не робимо піко. Під наступну арку робимо стовпчик без накиду. І тепер в'яжемо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стовпчик без накиду в наступну арку. І ось сюди в серединку знову робимо ось такий елемент. Давайте ще раз зв'яжемо разом. Робимо накид, зв'язали стовпчик, 3 повітряні петлі для піко Робимо піко, знову накид, сюди ж в'яжемо стовпчик з одним накидом, знову 3 повітряні для піко в'яжемо сюди. Зробили ще один стовпчик сюди ж, ще одне піко, 3 повітряні, зробили піко і ще один стовпчик, над яким не робимо піко. <clears throat> Ось так. Під наступну арку робимо стовпчик без накиду, знову 9 повітряних і повторюємо до кінця. Останню арочку зв'яжемо разом. Дов'язали листочки. У нас має бути 6 таких елементів. Тепер робимо останню арку. Робимо 4 повітряні петлі, 3 накида. І ось сюди, де ми робили стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з 3 накидами. Ось така краса. Наступний ряд у нас знову дуже простий. Цей попередній, мабуть, був найдовший, тому що тут треба було робити піко. Робимо стовпчик без накиду під арочку і в'яжемо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Будемо з'єднуватись ось сюди в серединку піко. Просто ось так всередину зробили стовпчик без накиду. Знову 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І під наступну арку теж робимо стовпчик без накиду. Зробіть так, будь ласка, до кінця самостійно, ви ж не будете дивитися, як я тут ланцюжки в'яжу. А останню арочку зробимо разом. Останню арку робимо так, як і в попередньому рядочку. Робимо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, 3 накида. І ось сюди стовпчик без накиду, який ми робили, робимо стовпчик з 3 накидами.
Ось так. Нам залишилось зробити останній ряд. Це для першої половинки, коли ви будете в'язати. Коли ви будете в'язати другу, останній ряд в'язати буде не потрібно, тому що ми будемо його робити і одночасно з'єднувати дві половинки. Тому я просто покажу, як його в'язати, і ви його зв'яжете самостійно, він теж дуже простий. На початку треба буде зробити піко з трьох повітряних. Ось тут робимо піко. І набираємо 7 повітряних петель ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Під наступну арочку робимо з'єднувальний і знову в'яжемо піко з трьох повітряних. Тобто в кожну арочку робимо 7 повітряних і коли з'єдналися, робимо піко. Пров'яжете так по колу, з'єднаєтесь з першим піко, а я зараз це розпущу, бо воно мені не треба тут. І будемо з вами вже з'єднуватись. Ось так. Почнемо з'єднування. Я тут, звичайно, розпустила піко, можна було його не розпускати, але зробимо ще раз, це не страшно. Так. Тепер дивіться, коли ви зв'язали повністю одну половинку, ось вона у вас є, повертаємо на зворотню сторону. З будь-якої арки починаємо з'єднування, тобто тут взагалі неважливо. Робимо 3 повітряні петлі на половинці, яку ми не дов'язали до кінця, і робимо стовпчик без накида під арочку дов'язаної половинки. Знову 3 повітряні, повертаємось до половинки, яку ми маємо дов'язати. І тут ми зробили стовпчик і піко. 3 повітряні, робимо піко.
Знову 3 повітряні, повертаємось до половинки, яка в нас дов'язана. Під наступну арочку робимо стовпчик без накида, знову 3 повітряні, повертаємось до половинки. Тут просто дивіться перші декілька з'єднувань, щоб у вас нічого не перекрутилось, але тут у нас виходить ось така сіточка, тому просто в кожну арочку робіть з'єднування. Тут можна не поспішати, куди нам спішити, правда? І робимо 3 повітряні, з'єднались 3 повітряні для того, щоб зробити піко. Знову 3 повітряні, повертаємось до другої половинки, з'єднались, знову 3 повітряні, і так робимо по колу в кожну арочку. Просто себе ось так перевіряйте, дивіться, чи все правильно у вас виходить і нічого ви не пропустили. Зустрінемось в кінці, і я покажу, як з'єднатись. Я дов'язала майже до кінця. І тут хочу показати для дівчат, які вперше будуть в'язати або тільки вчаться, як же правильно ось тут в кінці зрозуміти, щоб ніде нічого не пропустити, бо тут вже, коли залишається мало вільних арок, ну, не дуже може бути зрозуміло, тому просто зробіть ось так. Візьміть кульку, надуйте її. Зараз я це зроблю. І ось дивіться, як тепер добре видно. Тобто видно, що в нас ще одна є вільна арочка, тобто нам треба з нею з'єднатися. Зараз ми це зробимо. Беремо нашу вільну арочку, підхоплюємо. Ось бачите, сама загубила, ось вона з'єднались. І ось тут в нас теж дирочка, тобто нам треба зробити під ось це піко. Зараз, мабуть, я ще раз надую і покажу вам. Ось дивіться, як добре видно. Тобто, щоб не забути, що нам треба ось сюди з'єднатися, тобто зробити ланцюжок і ось так під піко з'єднатись.
Просто надуйте кульку і подивіться, чи гарний у вас виходить малюнок, чи все правильно ви зробили, бо коли воно, звичайно, у вигляді просто серветки лежить, ну, нічого не зрозуміло. Я так думаю, що дівчаткам буде так набагато простіше. Надули і подивилися. Тому ось сюди треба зробити останні три повітряні петлі. Зараз зробимо. 1, 2, 3. І ось наше перше піко, яке ми в'язали. Ми просто ось так під нього робимо. Тут вже можна зробити з'єднувальний стовпчик. Ниточку витягнули. Ще раз можна на всяк випадок перевірити, і ниточку можна обрізати. Обов'язково подивіться, як я заварюю крохмаль, для того, щоб придати форму, щоб вони були тверді, щоб вони не боялися того, що вони впадуть, розіб'ються, ці іграшки, ну, це з ними зробити просто неможливо. Їх можна, звичайно, пом'яти, наступити якось необережно, але то вже таке. Це теж можна легко виправити. Просто знову замочити в крохмалі і висушити. Ось такі ниточки, які тоненькі, їх, в принципі, можна просто замочити, віджати від крохмалю і надути кульку, повісити, сушити. Ось ці, якщо ви будете в'язати трошечки більшу кульку, таку, як ось зараз я зв'язала, то треба залишити в крохмалі хоча б на 5 хвилин, щоб добре пропиталися. Тоді вже добре віджати, відтиснути, ось так, їх викрутити можна. І тоді вже надути кульку. Кульку теж намагайтесь підбирати, бо ці ось кругленькі, щоб вони були такі, щоб кульки у вас теж були круглі, і форма, відповідно, тоді буде гарна кругла. Отож, нехай все у вас вдається. Якщо у вас виникнуть труднощі, будь ласка, пишіть, пишіть коментарі, і нехай все вдається.